Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про 5 речей, які краще не робити людині. Це важливі поради, які допоможуть вам уникнути неприємностей і зберегти гармонію у вашому житті. Знаєте, в житті бувають такі моменти, коли ми губимося, не знаємо, куди рухатись, що робити. Іноді ми робимо дурниці, про які потім шкодуємо. Але є речі, які краще взагалі не робити, щоб потім не кусати лікті. Отже, приготуйтеся, бо зараз буде гаряче. Ми розкриємо вам 5 секретів щасливого та успішного життя. Ну або хоча б 5 способів не перетворити своє життя на повний треш. Перша річ, яку краще не робити, це обманювати інших. Обман може здатися легким виходом з ситуації, але насправді він створює більше проблем, ніж вирішує. Коли ви обманюєте, ви не тільки вводите в оману інших, але й самі себе. Серйозно, хлопці, це ж банально. Обманювати друзів чи близьких – це як підрізати гілку, на якій сидиш. Ви можете думати, що це дрібниця, але наслідки можуть бути дуже серйозними. Обман – це як дешевий бутерброд, здається, що смачно, а потім болить живіт і хочеться плакати. Спочатку може здатися, що ви виграли, але з часом ви зрозумієте, що це була помилка. По-перше, коли ви обманюєте, ви руйнуєте довіру. Довіра – це основа будь-яких стосунків, будь то дружба, любов чи робота. Без довіри неможливо побудувати міцні та здорові стосунки. А довіра – це як фундамент будинку. Якщо його немає, то все розвалиться. Уявіть собі будинок без фундаменту, він просто не вистоїть. Так само і стосунки без довіри. Друзі, родина, кохані – всі вони чекають від вас чесності. Вони хочуть знати, що можуть на вас покластися, що ви не підведете їх у важкий момент. І коли вони розуміють, що ви їх обдурили, то це як удар в спину. Це дуже боляче і може залишити глибокі рани, які важко загоїти. По-друге, обман завжди розкривається. Завжди. Можливо, не одразу, можливо, не через тиждень, але правда все одно вилізе назовні. І коли це станеться, наслідки можуть бути катастрофічними. Можливо, не одразу, можливо, не через тиждень, але правда все одно вилізе назовні. І тоді буде ще гірше, ніж було. Ви можете втратити друзів, роботу, довіру близьких, і тоді буде ще гірше, ніж було. Вибачте, але брехати – це не круто. Це не тільки не етично, але й дуже ризиковано. Вибачте, але брехати – це не круто. Це як грати в комп'ютерну гру на найнижчому рівні складності. Ви не отримуєте справжнього задоволення від гри, і в кінці кінців це стає нудно. Це як грати в комп'ютерну гру на найнижчому рівні складності. Спробуйте пройти життя на максималках, граючи чесно та відкрито. Це набагато цікавіше і приносить більше задоволення. Спробуйте пройти життя на максималках, граючи чесно та відкрито.
Пам'ятайте, що чесність – це найкраща політика. Це не просто слова, це реальний рецепт щасливого та успішного життя. Пам'ятайте, що чесність – це найкраща політика. І це не просто слова, це реальний рецепт щасливого та успішного життя. Коли ви чесні, ви можете спати спокійно, знаючи, що вам нема чого приховувати. І це не просто слова, це реальний рецепт щасливого та успішного життя. Чесність допомагає будувати міцні стосунки, досягати успіху в роботі і просто бути щасливим. Тож будьте чесними і живіть наповну. Друга річ, про яку ми поговоримо, це ігнорування своїх обов'язків. Часто ми відкладаємо важливі справи на потім, сподіваючись, що вони вирішаться самі собою. Але це рідко буває так. Знаєте, в житті кожного з нас є речі, які ми повинні робити. Це можуть бути робочі завдання, навчання або навіть прості домашні обов'язки. Всі ці речі вимагають нашої уваги і часу. Робота, навчання, сім'я, друзі – все це вимагає нашої уваги та відповідальності. Кожен з цих аспектів нашого життя потребує нашого внеску, нашої енергії та часу. Ігнорувати свої обов'язки – це як грати в тетріс і не складати фігурки. Спочатку може здаватися, що все під контролем, але з часом ситуація виходить з-під контролю. Рано чи пізно все поле буде заповнене, гра закінчиться, а ви програєте. Це стосується і нашого життя. Якщо ми не будемо виконувати свої обов'язки, ми зіткнемося з наслідками. Відповідальність – це не просто слово, це якість, яка відрізняє дорослу, зрілу людину від інфантильного підлітка. Це здатність приймати рішення і нести за них відповідальність. Коли ви берете на себе відповідальність за своє життя, за свої вчинки, за свої слова, ви стаєте господарем своєї долі. Ви починаєте керувати своїм життям, а не дозволяєте обставинам керувати вами. І навпаки, коли ви уникаєте відповідальності, перекладаєте її на інших, ви стаєте рабом обставин. Ви дозволяєте іншим людям і подіям визначати ваш шлях. Ви дозволяєте життю керувати собою, а не керуєте ним самі. Це призводить до відчуття безпорадності і втрати контролю над своїм життям. Тому, друзі, не бійтеся відповідальності. Вона дає вам силу і впевненість у собі. Вона допомагає вам рости і розвиватися як особистість. Беріть її на себе, виконуйте свої обов'язки, і ви побачите, як ваше життя зміниться на краще. Ви відчуєте задоволення від досягнень і побачите, як ваші зусилля приносять плоди. Третя річ, яку краще не робити, це нехтувати своїм здоров'ям. Ми часто забуваємо, що наше тіло – це єдиний дім, який ми маємо на все життя. Ігноруючи своє здоров'я, ми ризикуємо втратити найцінніше, що у нас є.
Серйозно, хлопці, ваше тіло – це ваш храм, ваш дім, ваш транспортний засіб на все життя. Кожен день ми повинні робити вибір на користь здоров'я, адже це інвестиція в наше майбутнє. І якщо ви не будете про нього дбати, то він рано чи пізно вам цього не пробачить. Їжте здорову їжу, займайтеся спортом, висипайтеся, адже ці прості речі можуть значно покращити ваше самопочуття. Здорове харчування забезпечує організм необхідними вітамінами та мінералами, а фізичні вправи допомагають підтримувати тіло в тонусі. Уникайте шкідливих звичок. Все це здається банальним, але повірте, це працює. Відмова від куріння та алкоголю може значно покращити ваше здоров'я і продовжити життя. Замість цього знайдіть здорові альтернативи, такі як йога або біг. Коли ви здорові, ви сповнені енергії, у вас гарний настрій, ви готові до нових звершень. Здоров'я дає нам можливість насолоджуватися життям, проводити час з близькими та досягати своїх цілей. Ви готові до нових звершень. Здорове тіло дозволяє нам підкорювати вершини, як у прямому, так і в переносному сенсі. Коли ми здорові, ми можемо досягати нових висот у кар'єрі, спорті та особистому житті. А коли ви хворі, то життя перестає радувати, все здається сірим та похмурим. Хвороби обмежують наші можливості, змушують нас відмовлятися від улюблених занять і зустрічей з друзями. Все здається сірим та похмурим. Відсутність здоров'я може призвести до депресії та втрати інтересу до життя. Тому важливо дбати про себе, щоб уникнути таких наслідків. Пам'ятайте, що здоров'я – це не те, що дається раз і назавжди. Це постійний процес, який вимагає нашої уваги та зусиль. З віком наше тіло змінюється, і ми повинні адаптуватися до цих змін, щоб залишатися здоровими. Це те, про що потрібно дбати постійно, як про кімнатну рослину – поливати, удобрювати, захищати від шкідників. Регулярні фізичні вправи, збалансоване харчування та здоровий спосіб життя – це ключ до довголіття. Як про кімнатну рослину поливати, удобрювати, захищати від шкідників. Догляд за своїм тілом схожий на догляд за рослиною. Він вимагає постійної уваги та турботи. Тому, друзі, не будьте байдужими до свого здоров'я. Дбайте про себе, і ваше тіло скаже вам «дякую» довгими роками щасливого та активного життя. Пам'ятайте, що кожен день – це нова можливість зробити крок до здорового майбутнього. І ваше тіло скаже вам «дякую» довгими роками щасливого та активного життя. Здоров'я – це найбільший скарб, який ми маємо, і ми повинні берегти його, щоб насолоджуватися кожним моментом нашого життя.
Четверта річ, про яку ми поговоримо, це неповага до інших. Ми живемо у світі, де повно різних людей, з різними поглядами, переконаннями, цінностями. І це нормально. Не поважати інших – це як приходити в гості і критикувати шпалери. Це не ваша справа, це не ваш дім, і ви не маєте права нав'язувати свою думку іншим. Повага – це основа будь-яких здорових стосунків між друзями, колегами, родичами, коханими. Коли ви поважаєте інших, ви визнаєте їх право бути собою, мати свою думку, відрізнятися від вас. І навпаки, коли ви не поважаєте інших, ви принижуєте не тільки їх, але й себе. Ви показуєте свою обмеженість, свою нездатність приймати світ таким, яким він є. Тому, друзі, будьте толерантними, будьте відкритими, будьте respectful. Пам'ятайте, що кожна людина унікальна і в цьому її цінність. І нарешті, п'ята річ, яку краще не робити, це зупинятися на досягнутому, не розвиватися. Життя – це постійний рух, постійне навчання, постійний розвиток. Не розвиватися – це як купити крутий комп'ютер і грати на ньому тільки в косинку. Ви не використовуєте весь його потенціал, всі його можливості. Розвиток – це не тільки про кар'єру, освіту, гроші. Це про те, щоб ставати кращою версією себе, розумнішою, добрішою, сильнішою, цікавішою. Читайте книги, дивіться фільми, вивчайте мови, подорожуйте, спілкуйтеся з цікавими людьми. Світ сповнений можливостей для розвитку. Не бійтеся виходити за межі своєї зони комфорту, пробувати щось нове, ризикувати. Пам'ятайте, що найбільша помилка – це боятися помилятися. Тому, друзі, не зупиняйтеся на досягнутому. Розвивайтеся, вчіться, пізнавайте світ і себе в ньому. І тоді ваше життя буде яскравим, насиченим та цікавим. Ось і все, друзі. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам уникнути деяких помилок у житті. Пам'ятайте, що кожен з нас сам будує своє щастя. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. А також напишіть в коментарях, які теми вам було б цікаво обговорити в наступних відео. До нових зустрічей! Бувайте, хлопці!